Всім привіт! Сьогодні двадцять перше жовтня. Я хочу зняти відео про те, як я сажаю цибулю і сію моркву під зиму. Ось така лаванда у мене росте, я її обрізала, сама вкорінювала і тепер трошки розсадила маленькі кущики. По поводу цибулі, чесничок я посадила сімнадцятого жовтня. Відео не знімала, бо для мене це все нове, ще не, не вмію я так знімати. Але цибульку сьогодні буду садити. двадцять перше жовтня, оскільки передивлялася відео і зрозуміла, що цибулю можна висаджувати, коли на березі пожовкло листя. У нас якраз береза стоїть практично вся жовта вже. Це що означає, як мені розповідали, що ґрунт повинен бути не більше п'яти-шести градусів. Сьогодні вранці я поміряла термометром ґрунт шість градусів, тому я вирішила, що сьогодні саме той час, щоб посадити цибульку. А цибульку я саджу разом з морквою. Два рядочки моркви буде. В тому році дуже сподобалося мені саджати моркву на горбочки. Зараз подробно покажу. Ось таку грядочку я приготувала для цибульки. Дві тут грядки. І ось так на горбочки буду сіяти моркву. Е, роблю таке підвищення, а всередині луночку таку. І сюди буду сіяти моркву. Тут у мене посаджений часник. Я його вкриваю горіховим листям, щоб менше прополювати. Вже неодноразово садила, все проростає, все добре. Чесноку подобається. Ось так. Отака грядочка у мене чесночку, а там буде цибулька.
Зараз буду садити, а потім покажу ще. Ось так роблю луночки для моркви. От сюди буду сіяти в один рядок семена. Привіт, Річик. А це сосед мой. Собака, добрий ранок. Ось. І ось так виходить рядочок. Да, ще насіння в мене, е, я не сказала, я сію королева осені ось такої фірми. І також такої же фірми Шантане Роял. Мені сподобалось. Була морква гарна. В цьому році пакетики остались того року. Я їх е, зібрала, е, сію два рядочки, я їх зібрала літом, тому що вони, якщо під зиму садиш, то вони м, збираються літом. А ще буду сіяти рядочок е, навесні. І він збереться мені е, на збереження. Е, Але в мене в основному літом дуже багато консервації, то мені вистачає двох рядочків, ще залишається. А це <laughs> така морквочка, вона як колобочок. Вона декоративна, можна так сказати, дуже красива, але не дуже зручно її чистити і щось з нею готувати. Тому сію для своєї сестри, це вона мені купила такий пакетик. Сію для сестри, вона <laughs> потім приїжджає і збирає її, і з неї щось готує. Ось таку буду сіяти. Сіяти можу як і руками, але придбала таку сіялку і попробую сіяти это, сіячкою. На зиму можна сіяти густіше, тому що якісь семена можуть вимерзнути, тому сію густо. Ну, як завжди, треба збільшити, а ні, не треба збільшити отвір, але отак густо сію.
Можу збільшити, ось так вона сіється. Там є п'ять таких отворів по розміру сіялки. Вон там можна встановити, якщо насіння трошки крупніше. Ну, зараз досію, бо незручно одною рукою. Коли сієш сіялку, дуже економно розходуються сімена. Ось що посіяла, а тепер я їх просто рукою загортаю і придавлюю отак. Ось так у мене вийшла грядочка. Тут у мене е, маленька е, доріжка, але е, літом, коли виросте часник, морква і цибулька, я між рядами тут не хожу. А якщо і потрібно буде, то трошки потрібно. І ось такий рядочок у мене получився. А зараз я покажу вам, який вигляд буде мати літом. У мене тут ще посаджена е, морква трошки залишилася. Ось. Ось так на горбочку вона буде рости. Це літній посів був, сімена були не дуже гарні, але трошки я тут виривала вже, а це ще залишила. Ось така. Це рання якась не дуже гарне насіння. Тому ще чекаю, коли вона трошки, але вона молоденька, смачна на осінь. Поряд з морквою я висаджую цибульку. У мене буде йти рядок моркви, три рядка цибульки. Потім знову рядок моркви, знову три рядка цибульки. А там подивлюся. Отак е, роблю луночку таку, е, такою приспособою. Мотига чи що, не знаю, як вона, засапочка така. Дуже зручна. У неї земля, виходить, на дві сторони розходиться, а потім я засипаю. Е, стараюсь обов'язково просипати ці луночки попелом перед посадкою. Небагато, не знаю, яка у мене там земля, але це лужна чи щелочна, ніхто її вимірювати не буде. Але це йде як добриво.
Кожен, ну і кожен <laughs> другий рік, можна сказати, чи третій, третій рік я саджаю, цибуля виростає дуже гарно. Якщо я знайду відео, ну не, не якщо, а знайду відео з, з цього року, який був врожай, я вам сюди добавлю. Ось так. І потім сюди буду е, висаджувати цибулю. А це я сьогодні два рядочка витащила, собрала цибульки. Ось така. Ось така цибулька така хороша, така, така хороша цибулька. О, два рядочки. Вона вже лягла давно. А тепер хочу пройтись по сортам цибулі. В цьому році в мене їх шість сортів. В тому році я дуже багато насадила цибулі, але зима все з'їсть, але в цьому році трошечки менше, щоб не було лиш, лишків. Ось така Центуріон взяла. Потім це у нас радар рання, знаю, що рання. Я в тому році брала такі ж самі. Трой. Трой я не брала в тому році, це для мене новенька, але тут не дуже якісні, якісний такий матеріал попався мені, трошки є такої гнилої, це буде викидуватися, але мені досталь. І вона ще е, почала проростати. Я вже там трошки висадила її в тепличку просто на зелень. Ось все. Щось вона почала проростати. Всі остальне це насіння таке неякісне. Нічого, трошки щось буде. І це якась нова амфора. Вирішила таку длинненьку купити. Ну, і таку ж Red Baron. А це, я не знаю точно, Gladstone, по-моєму, називається. Так що таку цибульку я трошки буду висаджувати. Якщо подивлюся, буде мені замало, то ще куплю. Можливо. Ось. Так що зараз почну е, садити, а потім, якщо що, ще покажу і познімаю. Ось так я саджаю рядки. Це вже другий, я тут один вже закопала. Е, Ось так, сантиметрів п'ять між цибулинками, а в рядочку як вийде. Я думаю, сантиметрів десь десять-п'ятнадцять. Ось білу висадила Гладстоун, а її трошки не хватило, то я додала Red Baron. Ось так. Зараз буду закопувати і далі піду саджати, а потім уже буду робити для морквочки знов рядочки. Так, щось так. Ось і все засадила я таку грядочку цибулькою. Буду ще докупляти, бо на ту грядку, яку планувала, не хватило. А там один рядочок, ось тут з краєчку, ще посадила е, кущовочку. Ось така у мене кущовочка. Вона дуже швидко розмножується, тому сажу її на зелену цибульку, яка дуже рано виходить ранньою весною. А так, все на сьогодні. Докуплю і ще ось сюди досажу. Ми її не саме їмо, у нас багата <laughs> велика родина, тому ми ділимося, тому будемо садити. Все, дякую за перегляди. До зв'язку.